Словесний конфлікт, який закінчився тяжкими тілесними ушкодженнями. На Прикарпатті чоловік скальпелем порізав свою приятельку. Що стало причиною сварки і як зараз почувається постраждала, наша Ольга Нестерук розкаже.
Це сталося на Коломийщині під час застілля. Гості спочатку посварилися, згодом один із них вхопився за скальпель.
На підставі зібраних доказів поліцейські встановили причетність до вчиненого знайомого потерпілої. Йдеться про 42-річного місцевого мешканця. Попередньо поліцейські з'ясували, що фігуранти разом із потерпілою розпивали спиртні напої. Між захмелілими знайомими виник словесний конфлікт, під час якого зловмисник схопив скальпель та ударив потерпілу у ділянку живота.
30-річну жінку шпиталізували. У неї тяжкі тілесні ушкодження, проте загрози життю немає. Нападника правоохоронці затримали на місці злочину, а ще вилучили речові докази та направили їх на експертизу.
Фігуранта слідчі затримали у процесуальному порядку. Йому уже повідомлено про підозру за частиною першої статті 121 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне тяжке тілесне ушкодження. Йому вже обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
За скоєне зловмиснику загрожує до 8 років позбавлення волі.